Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Одразу вибачаюсь, трошки підсів голос, не знаю, наскільки це буде чутно, але не найкращий стан, скажімо так, якщо порівнювати з минулими подкастами. Проте я собі якось казав, що основні подкасти у вівторок-п'ятницю будуть виходити у будь-якому випадку. Там, да? Тобто, окрім тижневого дайджесту, який має назбирати певні новини, там, мати якусь актуальність, він буде виходити, як я вже казав. Коли це буде, скажімо так, мати певний сенс і буде про що говорити за тиждень, там, за два чи за три якихось цікавих новин у форматі подкасту. А от основні подкасти вівторок-п'ятниця, що б не відбувалось, до якихось там, не дай Боже, критичних моментів мають виходити, тому десь може буде відчуватись, а може й не буде, але попрошу цей момент, скажімо так, не критикувати, бо основна моя задача – це регулярність і якість цих подкастів, і з голосом, в принципі, вже трошки стало краще, тому, думаю, в цілому буде окей. Цей подкаст в цілому буде не дуже довгий, я б навіть сказав, буде доволі короткий, про одну конкретну там ситуацію, історію, але я давно про неї думав, і вона така для мене в багатьох питаннях є показова. Давно хотів про неї розказати десь в чомусь якось, але я якось воно там не лягало, тому вирішив зробити це окремий невеличкий подкаст. Тож давайте починати. Історія – це про те, як крадіжка годинника у певної людини на 20 тисяч доларів, тобто там був певний годинник, який умовно коштував 20 тисяч доларів, і ось ця крадіжка цього годинника вилилась в те, що людина, в якої його вкрали, заробила 2 мільйони доларів. Це така доволі вже, якщо так можна сказати, там 13 років цій історії, доволі така вже стара, але від цього не менш цікава. Це історія з біографії глави Формули 1 тодішнього. І такий приклад цинічного, але дуже креативного, я вважаю, маркетингу. Сталася ця історія у листопаді 2010 року у Лондоні. Тодішній глава Формули 1, британський мільярдер Бернард Еклстоун, повертався додому разом із майбутньою дружиною Фабіаною. На виході з машини, недалеко від восьмиповерхового пентхаусу, на нього пало четверо невідомих людей і побили з вимогою віддати коштовності та годинники, що були при ньому. Загальна сума вкраденого становила близько 200 тисяч фунтів. Саме цікаве починається в цій історії далі. Важливо зауважити, що на той момент йому вже було 80 років, тобто такий вже поважний дідусь. Після цієї ситуації праве око Еклстоуна перетворилося на величезний багряний синець, але ще до того, як йому зняли шви, він збагнув, як можна непогано заробити на цій ситуації. І ось не минуло й доби після пограбування, як постраждалий зв'язався з генеральним директором компанії «Убло» Жаном Клодом Бівером.
Та запропонував йому викупити його фото з розбитим обличчям. Незадовго до цього Hublot став офіційним годинником для Формули 1, а грабіжники забрали з собою один з екземплярів лімітованої серії Hublot King Power F1 у 48-мм корпусі. Скільки коштував годинник на той час, сказати доволі важко, але сьогодні на вторинному ринку цю модель можна купити там в діапазоні 20-27 тисяч доларів. Логіка Еклстоуна була дуже проста. Типу, візьміть моє побите обличчя і зробіть на ньому рекламу. Як кажуть, скажімо так, очевидці, Жан-Клод Бівер не одразу погодився на такий спірний хід, але бізнесмен переконав його. За підсумком цих перемовин глава Формули 1 отримав 2 мільйони доларів і новий годинник замість вкраденого. А у Hublot вийшла реклама, що стала однією з, скажімо так, найрезонансніших у годинниковій галузі. На рекламному постері можна було побачити ті самі годинники та обличчя Еклстоуна з величезним таким фінгалом, з синяком. І слоганом скандальної кампанії стали слова, нібито сказані бізнесменом: «Погляньте, на що готові піти люди заради Hublot». Чи потрібно говорити, що після такого продажі годинника миттєво виросли? Думаю, ні. Це був там неймовірний хайп, неймовірний скачок продажів. Hublot була там в топі по згадкам у всіх там інтернет-ресурсах і тому подібне. Також кажуть цікаву річ таку, що згодом, коментуючи цей рекламний хід у ЗМІ, Бівер стверджував, що це частина ширшої кампанії Hublot із засудження насильства. Тобто вони там ще в таку певну сторону там для себе перекрутили і обіграли цей момент. Ось такий був цікавий випадок. Це, мабуть, історія не тільки там про годинники, там про конкретних там двох особистостей відомих. Це все ж таки, мабуть, історія в тому числі про життя як таке. Як ти насправді відносишся до того чи іншого етапу життя, тої чи іншої проблеми, під яким кутом ти її бачиш, як ти можеш спробувати використати, здавалося б, якийсь трагічний особистий момент там на свою користь. Ну, логічно ж, людині 80 років, він там, ну, непогано так отримав на горіхи. Плюс там певний стрес. Загугліть там цю історію, подивіться фотографії, як він виглядав. І, ну, така собі історія. Але він, там, будучи вже суперзаможною людиною, там, 80 років, все одно вирішив, що можна щось з цього зробити. І це дійсно, з точки зору маркетингу, вийшла супер хайпова і супер, з точки зору продажів, результативна історія. При тому, що там умовно там, для мене там, цей слоган там, особливо зараз, виглядає, ну, так, трошки смішно, типу, погляньте, на що готові піти люди заради Hublot. Я зараз можу сказати, що, типу, ні на що, бо Hublot там перекочував до таких дуже хайп, переоцінених, роздутих брендів, які супер-супер-супер, я вважаю, є переоціненими. Я б не був їх клієнтом, як думаю, багато інших людей, які знаходяться в годинниковому ком'юніті. Ну, тобто це про щось інше. Це от реально про маркетинг. Це про маркетинг, це про якісь рекламні моменти, про якісь там історії там про вечірки, чимось там покрасуватись там в колі там поп-зірок і тому подібне. Тобто це не про годинникове мистецтво, хоча, знову ж таки, у Hublot є багато цікавих годинників з точки зору там технологій, використання матеріалів, корпусу і тому подібне, але в цілому як бренд, це там для мене зараз історія трошки, типу ми хочемо бути як Рішар Міль, але ми не Рішар Міль, але при тому ми там намагаємось в якомусь такому руслі рухатись, скажімо, там, амбасадори, там певні спортсмени, там Джокович і тому подібне. Ну, типу, для мене такі дуже очевидні паралелі, але вони не відповідають тій якості і надійності, які мав би мати годинник за такі гроші. Ось і все. Але тоді цей слоган, да, що типу заради Hublot там люди підуть на все, і фото там легендарної людини, там директора Формули 1, власника Формули 1, вони зіграли там, як мав би зіграти там ідеальний маркетинг, безумовно. Насправді для мене це така дуже, дуже позитивна історія і приклад із життя якоїсь ситуації, бо це реально відображає, як можна до чогось відноситись і яким шляхом можна піти. Можна закритись в темній кімнаті і всього боятись, а можна заробити 2 мільйони доларів, проявивши певну таку наглість, да, типу, чувак, купи моє фото, дивись. І переконати, і добитись свого, розумієте? Історія навколо звичайного, здавалося, пограбування мене особисто приводить до висновків, що, в принципі, не потрібно в будь-якій ситуації там, да, опускати руки, чогось боятись, десь закриватись і так далі, тому подібне. Будь-яку ситуацію можна сприйняти як досвід або навіть обіграти як в кінцевому рахунку дуже цікавий, позитивний для себе результат. Питання, під яким кутом ви на це дивитесь, як ви до цього відноситесь і що для вас важливіше. Розумієте? Таке трошки, трошки типу філософії, але я вважаю це важливо, бо це такий ще один для мене важливий момент, коли умовно навколо годинника і годинникової індустрії як такої можна закрутити, і воно, в принципі, само крутиться завжди. Да? Такі якісь життєві моменти, які об'єднують, і ти начебто, ну, годинник, ну, там щось пограбували. Але якщо копнути трошки глибше, то все набагато складніше і набагато цікавіше. І за це там я, ми, ви всі любимо годинники. Бо це не просто щось, що ви носите на руці. Це те, що відображає дуже багато життєвих ситуацій і з чим пов'язано дуже багато історій, які змінювали певні події історичні, які змінювали певних людей, які показували на своєму прикладі, як може бути, розумієте? Тобто дуже такий важливий елемент того, насправді, яку вагу несуть в собі годинники, там, годинникове мистецтво і годинникова індустрія як така. І це круто, і круто, що є такі приклади, такі історії, такі люди, які демонструють, а як може бути. Саме тому і вони є такими певними візіонерами, певними людьми, що змінюють якісь речі. От як, наприклад, Жан-Клод Бівер, тодішній голова марки Убло. Це легендарна людина, одна з найлегендарніших у годинниковій індустрії, людина, що відновила бренд Blancpain. Розумієте? Тобто саме він пішов теж на певний ризик там, да, використати таку стратегію, таку рекламу в даному питанні. І багато хто відмовився, бо типу, а це може бути як пропаганда насилля, а це там не естетично, а там старий дідусь з набитим оком, розумієте? Тобто піти можна було багатьма шляхами, і всі були б в чомусь праві. Але про тих багатьох через 13 років там мало хто згадує і про ті компанії, а про цю пам'ятають і будуть пам'ятати ще дуже-дуже багато. Бо вона і з точки зору підходів супер неординарна, і з точки зору того, що вона дала, і що є основним, як мені здається, показником маркетингу продажі, розумієте? Тобто зіграло все. І зіграло все не тому, що це якась вдача, а тому, що за цим стояли певні конкретні люди, які конкретно не так, як інші, відносились і до ситуації, і до того, як її можна обіграти, і що з цим experience ом взагалі робити, розумієте? Ось і все. Рекомендую загуглити там цю ситуацію. Я думаю, ви можете вбити просто Бернар Еклстоун, і вам, в принципі, там перші його фото, це буде фото от якраз цієї рекламної кампанії. Друзі, такий невеличкий вийшов подкаст. Я, в принципі, як я хотів, перед святами я, в принципі, не буду дуже нагружати, не буде там про особистості, про якісь історичні моменти. Далі будемо також говорити там про підбірки годинників, про там певні висновки року годинникові і тому подібне. Так легенько, без там супер якихось термінів, дат, багато людей і тому подібне. Перед святами градус трошки занизимо, скажімо так. Ось. А вам дякую, що слухали цей подкаст. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там Виходять новини в режимі реального часу. Не забувайте поширювати цей подкаст, ділитись з друзями, колегами, родичами, з будь-ким, кому може бути цікаво доєднатись до нашої годинникової спільноти, дізнатись щось нове про годинники, пройти певний шлях. Ви ж розумієте, там, через там півроку це буде вже певна така подкаст-енциклопедія там, зі 100 випусків, прослухавши які там людина, яка не знала взагалі нічого, буде вже знати насправді дуже багато і багато чого розуміти. Це така, мабуть, основна для мене цінність, тому, будь ласка, поширюйте подкаст, ставте йому там реакції, коментарі на платформах, на яких слухаєте. Я буду вам дуже за це вдячний. Бережіть себе і